Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка від ProCraft Industrial. Маркировка її AG125A, і це кутошліфувальна машина, акумуляторна та безщиткова. Перед початком хочу зауважити, що придбати такий інструмент ви можете в кейсі, або така сама комплектація буде у сумці, або просто тушкою. А якщо ви придбаєте нашу КШМ у комплектації у сумці, вас чекає ще один бонус. Ви будете мати кікбек-контроль. І ось так він працює. Зручно та безпечно. Наша комплектація в кейсі. Сам кейс в нас високоякісний пластик, має металеві застібки, а комплект поставки такий: паспорт, кутошліфувальна машина, зарядний пристрій, 1 АКБ на 4 Ах, додаткова ручка та кожух. Швидкоз'ємний. Також маємо ключик для кріплення оснастки. Все, що йде в комплекті поставки, знаходиться на своїх місцях і ніяк не переміщується. Також, якщо ви багато працюєте з цим інструментом, ви маєте можливість придбати другий акумулятор, і для нього також є місце в кейсі. Зарядний пристрій має оновлений дизайн та трохи вищу, ніж зазвичай, силу струму 2 ампери. Індикація на зарядному пристрої ненав'язлива, але помітна. Машинку ми зібрали, і ось так вона виглядає в зібраному стані. І почнемо з ергономіки. Корпус самої болгарки зменшений в тому місці, де ми її тримаємо, і має гумове покриття, чудова текстура. Далі додаткова ручка, виконана дуже міцно, також має гумове покриття, маємо можливість її встановити як з однієї, так і з іншої сторони. Захисний кожух виконаний із товстого металу та обладнаний ексцентриком для швидкої зміни положення. Кнопка включення ползункового типу, і саме вона запускає наш безщитковий двигун. Далі, за допомогою панелі керування ми можемо обрати одну з трьох швидкостей. Перша швидкість – це оберти до 4700, друга швидкість – оберти до 7200 і третя – це до 9600. До речі, 9600 – це найбільші оберти на всіх наших акумуляторних болгарках. І не тільки на наших. Якщо ми працюємо на висоті або не в зручному місці, ми можемо також скористатися ремінцем і зафіксувати болгарку на руці. Ну і хочемо нагадати, як безпечно міняти оснастку. Перше – це знімаємо акумулятор. Друге, натискаємо кнопку стопору, беремо ключ і відкручуємо гайку.
Якщо у вас товстий диск, тобто зачисточний, гайку перевертаємо при встановленні зачисточного диску. Ну а кому цікаво, ось так наш інструмент виглядає в розібраному стані. Ведома шестерня посаджена на гаряче, опорний підшипник гольчатий, схема керування, контакти на зйомнику з акумуляторами бокового розташування, ну і безщітковий двигун з магнітним якорем. Ну а зараз трохи попрацюємо. Беремо сталевий пруток 30 мм діаметром і нашу болгарочку. Поїхали! Акумулятор викатали, заряду не показує зовсім. Із 4 ампер-годинним акумулятором ми зробили 8 різів. І ще трохи. Нагадаю, діаметр прутка 30 мм. Отже, цією болгаркою нам вдалося зробити приблизно на 15% більше роботи, ніж в попередніх наших тестах. Ну а зараз ми ще трохи пошліфуємо. Для цього, по-перше, розвертаємо кожух. І давайте почнемо із невеличких обертів. Друга швидкість. Ну і третя. Машинка пішла в захист, дуже сильно надавив. На першій швидкості давайте спробуємо поступово звищувати навантаження. Як поведе себе кутошліфувальна машина.
Звісно, зупинити можна будь-який інструмент, але відчувається, що в цієї машинці є стабілізація обертів, що допоможе нам виконувати нашу роботу. А якщо комусь потрібно зробити більше на одному акумуляторі, ніж ми це зробили, тоді не забуваємо, що це інструмент, хоч і ProCraft Industrial, але він належить до нашої сімейної лінійки 20-вольтового інструменту. Тому беремо 20-вольтовий акумулятор, але на 8 ампер-годин. І цей результат у вас подвоїться. На цьому знайомство із кутошліфувальною машиною від ProCraft серії Industrial закінчуємо. Маркировка її, нагадаю, AG125A. Що ми можемо сказати про неї? Якісно виконана, дуже зручна та потужна машинка. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, будь ласка, в коментарі. Бувайте здорові, живіть багато. До побачення.